Любителям моркви сьогодні присвячується, особливо тим, хто нехтує іноді цим прекрасним овочем. Воно то і зрозуміло, іноді не комільфо гризти моркву, та ще й не дуже смачно. Але треба сказати, корисно, коли ви їсте моркву разом із олією, одразу всі вітаміни потрапляють в організм. Думаю, що сьогодні морква сподобається абсолютно усім, адже я із моркви приготую апетитний кекс із горіхами та імбирем. Починаємо. Спочатку в окремій мисці я маю приготувати суху суміш. Отже, сюди насипаю борошно. Далі розпушувач, щіпка імбиру і мускатний горіх. Зовсім трохи, який розкриє всі аромати кексу. Сіль, вона підсилить смаки. Все це перемішуємо. В окрему миску розбиваємо три яйця. І сюди тростинний цукор сто — сто десять грамів. Так. І збиваємо до розчинення цукру. Тепер сюди додаємо сто мілілітрів оливкової олії. І тепер для ніжності ніжного сиру маскарпоне. Обережно перемішали вінчиком. І тепер в рідку солодку суміш додаємо борошна. І одночасно перемішуємо. Додаємо натертої моркви і горіхи. Все перемішуємо. Все, беру формочку, змастив її вершковим маслом і викладаю тісто. Розрівняли. Все, залишається запікти у печі сто вісімдесят градусів. Готуємо кекс впродовж п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти хвилин. Поїхали. Знаєте, друзі, щоб побачити ось таке диво, красу і відчути такий аромат, варто таки чекати майже годину. Ну що ж, кекс намагаємося звільнити з формочки. О, як легко це відбувається. Оп, є. Ну, далі ріжемо. О, і всередині пропікся. Це дуже добре.
Є. Треба скуштувати. М, аромат чого тільки вартий. Смакота. Знаєте, друзі, кекс вийшов дуже пухким, ніжним та ароматним. Подавайте до кави або чаю на сніданок саме те. Ну, що можна сказати, прекрасний десерт, де у головній ролі виступила саме морква. Здивуйте своїх близьких, і всі будуть щасливі.